Добрий день. Сьогодні у нас в роботі об'єкт, де потрібно нанести фактуру з мармаріна мінім. Попробуємо зробити пару зразочків в різних техніках. Тобто, матеріал буде один, але ми покажемо, як можна зробити фактуру під бетон, такий шліфований, і широке грот. Першим етапом у нас йде ґрунт глибокого проникнення та ґрунт з кварцевим піском, затонірований в колір нашої штукатурки. Таку фактуру маємо після висихання парзрунта. І так, перший зразок робимо а, міні широкі мазки. Для цього ми так трошки накидали матеріалу, потім притамповуємо, кілька хвилин додаємо і приглажуємо. Наносимо багато, не, не переживаємо там малюнок. він потім зверху ще поправиться іншим таким напівслоєм і відтягуємо. Десь через 2-3 хвилинки, коли матеріал наш підхватився, ми його придавлюємо, так розставляємо, для того щоб з'явилися і маленькі такі частиночки, і широкі, щоб вони були різні. Можемо наш патель так трошки додати таку полосочку. І ось це гаду. Якщо десь треба добавить, можна так от вже на півсухому добавить ефект, відтягнути його. Не добавлять, а навпаки його відтягнути. Где теж такі верхні частини, вони получаються в невеликих таких раковинках мелких. Даємо йому трохи відпочити. Хвилин 5-7 і потім просто приполіруємо його чистою кельмою на здір, типу так трохи силою і все. І будемо чекати висихання і виносимо воск. І так, пройшло 5-7 хвилин. Обов'язково чистим шпатером. Протираємо його так. Можна навіть, щоб він трошки такий мокруватий був. Можна навіть з бризолочки. водичкой трохи его смочить и начинаем уплотнять нашу фактуру и наш малюнок. Заполируем наш зразок уже с силой, у нас появляется такой блеск нашего материала. Другий зразок перетягуємо просто на здір і де-не-де будемо прокатувати валіком. Почніться навіть не на здір, а треба півтора зерна, треба щоб трошки слой був. Матеріал наш трохи підхватився, але ну, то буквально там ну, максимум 5 хвилин. Беремо валік, вайвен наш. І так ось потроху робимо таку фактурку. Не скрізь, то тобто, есть десь буде, десь не буде цей, цього напливчика. Наша задача, щоб і гладкая і углублення тут було. Ось така фактура у нас залишається після валика, тобто у нас є і такі ось. Крупні якісь углублення. Це там, де був більший слой, т.е. валик його тягує на себе і виходить, фактура. Там, де був тонший слой, гладке залишається. І потім ми його повністю все придавимо. І в нас буде як шліфований бетон, виходить так. Зволожуємо наш шпатель, щоб він такий був, можна, навіть, щоб трошки капельки не було. І приглажуємо. Треба дождатися того моменту, щоб матеріал вже не тягнувся за шпателем. Ось тут ще сировато просто тянеться. Можна цей участок залишити і повернутися до нього трошки пізніше. І так перший зразок для широкі мазки ми скриємо глянцевим воском, super від фейдал. Щоб фактура була така приполірована, ми наносимо його фалипом і нам хоч залишки шпателем. Воск ми от заполирували, виходить. Ця частина зразка у нас буде глянцева. Зразок під бетон покриваємо дековоском, щоб цей зразочок у нас був матовий. Ну такий не зовсім матовий, шовковисто матовий, скажімо так. Дековоск він не такий блискучий. Ми його не будемо полірувати, просто покриваємо для захисту поверхня. Зразочок наш готовий, він вийшов матовий і фактурка єлі є, є виражена така. Під мікробетон. Так, зразочки наші готові. Всі ті зразки, які ми робимо на об'єкти, і тут для продажу знаходяться в епіцентрі на ТРМК, ви завжди можете зайти сюди, ми поспілкуємося, підберемо матеріали. Якщо вам щось не зрозуміло або ви хочете нанести матеріали самі, ми вам можемо все показати і ви зможете це виконати самі з нашою допомогою. Якщо вам потрібно нанести матеріали, ми завжди відкриті для співпраці. Всім добра.